маєте нестачу людей нестачу чоловіків ви ще не побували в україні ви не були в україні приїздіть і побачите чи маємо і чи не маємо якихось всі мають проблеми навіть ви ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати. Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції, вам Нічого не накидає. Ви не маєте на Право нам диктувати ми того, що ми будемо, ми будемо... Ви, тепер не в слушній позиції, не дуже вигідні від самого початку війни. Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт. Я не гуляю тут у карти, пане президенте. Я говорю поважно. Мільйони людей загрожені. Ми на Ватідумежі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни. Ви думаєте, якщо ви кричатимете про війну, ні, він не кричить. Україна у великій скруті. Ваша країна у великій скруті. Я знаю про це. Ви мали чудову чудово ми, ми тримаємося від самого початку. Ми були самі. Ви не мали нашої зброї, нашої техніки. Ця війна скінчилася впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. тепер уже два тижні. Те бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Ви не можете нам сказати, я не хочу припиняти він. Я хочу те, я хочу все те на руках. карт. коли ми підпишемо угоду, ви будете в ліпшій позиції.